Вітаю, друзі! Сьогодні познайомимося з відомою і невідомою концепціями у філософії, які пояснюють, як відбувається розвиток і зміни у світі. Успіх через конфлікт – це діалектика, успіх без конфлікту – тріалектика. Ці концепції схожі за своєю метою, але відрізняються підходом і часом виникнення. Діалектика вже була відома Сократу, тріалектика виникла в ХХ столітті як виклик часу. Спробуємо більше дізнатися про ці концепції, які набирають популярність. Отже, діалектика – це метод пізнання та логічний принцип, що описує розвиток як процес боротьби та розв'язання суперечностей. Її можна описати за класичною формулою теза, антитеза, синтез. Теза – будь-яке твердження або ідея, антитеза – протилежна теза, синтез – нова ідея, що виникає в результаті конфлікту тези і антитези. Я б додав синтез, звучить м'яко, бо із-за конфлікту двох сторін одна сторона зникає або програє. Надалі цей синтез стає новою тезою, і процес повторюється по спіралі. Розвиток, згідно з діалектикою, є поступовим рухом вперед через внутрішні суперечності. Класичні приклади – філософія Гегеля та марксизм. Чим мені особисто не подобається діалектика, то, як ви зрозуміли, вона всюди бачить конфлікт. Тепер тріалектика. Тріалектика – це менш поширена концепція, яка доповнює або розширює діалектику, додаючи третій елемент. Замість простого протистояння двох сил, тріалектика розглядає взаємодію трьох елементів: теза – ідея, антитеза – протилежна ідея, третя сила або сторона, що опосередковує конфлікт або створює нові умови. Синтез у тріалектиці відбувається не лише через внутрішній конфлікт, а й під впливом зовнішнього чи нейтрального фактора. Цей третій елемент може бути спостерігачем, контекстом, об'єднуючою силою чи каталізатором. Основна відмінність між діалектикою і тріалектикою, як ви зрозуміли, полягає в кількості взаємодіючих елементів, що рухають розвиток. Діалектика – це бінарний двополярний процес. Розвиток тут – це подолання конфлікту двох протилежностей, боротьба дії і протидії. Тріалектика – це тристоронній процес, розвиток відбувається завдяки впливу третього, часто незалежного елемента, що вирішує або змінює суперечність. Розвиток у діалектиці – це послідовна еволюція через конфлікт. Це ніби біг двох суперників, де кожен крок є їхнім компромісом. Розвиток у тріалектиці – це більш складна система, що враховує не лише конфлікт, але й обставини, в яких він відбувається, або силу, що його вирішує. Можна сказати, що з'являється гармонізуючий елемент. Діалектика є більш фундаментальним принципом, тоді як тріалектика часто використовується в конкретних сферах, наприклад, у соціології, психології чи теорії систем для опису складніших взаємодій.